Щоб потрапити на небесний бенкет, взагалі спастись і допомогти спастись тим, кого люблю, і всіх, хто окружає, щоб нам бути спасенними і бути в Царстві Божому. Є в житті в мене люди Божі, наші пастиря, і вони постійно будували церкву із живих каменів, тобто з людей. І завжди брали приклад з першої апостольської церкви у Біблії. І якщо я буду їх підтримувати, буду з ними з'єднуватися в ділі Божому, буду вивчати Слово, пізнавати Бога, так, і служити Богу, проповідувати далі то Слово. Якщо буду розбиратися з гріхами в житті, ніби виправляти себе, йти до досконалості у Бозі, то зможу спасти себе і тих, хто мене слухає, і прийти на небесний бенкет.